Бармен із Залісся дасть вам завдання на вибивання боргів. Підходячи до місця, де має знаходитись наш боржник, ми бачимо, що у нас з'явилися конкуренти.
Я на межі вже нахрен!
Пішов ти!
Алло, вільний! Давай, зроби собі послугу. Допоможи добрим людям. Там в домі засів сраний любитель халяви на ім'я Гріша Валян. Висить мені купу бабла, тільки замість купонів він мені волиною в рожу тикає. Побазарь з ним по душах, може попуститься, шепне на вушко, де схрон, шариш? А то бляха я вже на пределі!
Зрозумів я все. Не нервуй.
Умнічка! У двері не сунься, а то Валян тобі в першу чергу башку знесе. Зі сторони вежі є пролом в стіні, крізь нього і побалакайте, а фугас постереже.
Чого завжди я?
Бо я так сказав! Короче, вільний, щоб без гнилого кипішу. Не бісіть мене.
Гріша винен гроші всій зоні.
Хто там? Я стрілятиму!
Спокійно. Я хочу поговорити.
Мужик, ти нормальний? Мені якось не до цього, бляха. На секунду розслаблюся, ці гопники мене завалять. Ти їм передай, одного я точно з собою заберу.
Ти завинив мольфару.
Приколюєшся? Ну ставай в чергу, якщо так. Хоча вбити мене двічі в тебе все одно не вийде. Гаразд. Хочеш повернути борг? Слухай. Схрон на водонапірці. Тобі на саму гору. Там, короче, зрозумієш, що робити. Сподіваюсь.
Опача! Заспівала пташка. Висоти не боїшся, вільний? Хотя мені насрать. Лізь на вежу за ничкою. Бира!
Тепер ми з вами працюємо на бандита. А ось і перша наша іменна зброя АКМ-74Ш Гріші Валяна.
Сталкере, не тупи! Торч нас не відпустить! А у тебе огляд хороший. Мочи їх!
Чудова можливість протестити нашу зброю.
Оп, бандеролька пішла! Лети! Лети!
Кляті гопники! Дякую, що заступився. Підійдеш? Ах, от вляпався. Сталкере, дякую. Я тепер твій боржник.
Ти спочатку з Мольфаром розрахуйся. Мені з цього відсоток обіцяний.
А, ну, взагалі-то я збирався віддати. Чесно. Що, прямо зараз? Ах, так, твоя правда. Так краще буде. Зроблено. Купони перекинув. І тобі, і Мольфару. Ти чого? А, не договорили ж. Ах, от вляпався.
Прийом. Мені гроші від Валяна щойно впали.
Доведеться або всім борги віддавати, або з малої валити.
Передай засранцю привіт. Може, я навіть чарку йому поставлю, якщо не поводитиметься як гімно. Гаразд, сталкере. Дякую. Відбій.
Ось ми з вами отримали чудову зброю на самому початку гри.